Якщо ми візьмемо доступні дані по, наприклад, виробництву далекобійних дронів камікадзе, ну, з класичною силовою установкою, там де поршневий двигун, то ми можемо побачити, що взагалі у нас є повний паритет, тому що з однієї сторони Росія давно перетнула а, позначку по виробництву, там, наприклад, шість тисяч дронів камікадзе шахед на рік, і це лише на одній локації, там, зона Galaboga, так звана, є ще ж інший завод, який виготовляє шахеди, так званий ІМС «Купол». Але з іншої сторони, сам факт інтенсивних ударів з нашої там, Сил оборони України по різним елементам інфраструктури росіян вказує на те, що запланована на цей рік цифра в тридцять тисяч далекобійних дронів камікадзе, ця планова цифра виконується. Хоча, звісно, треба робити поправку на те, що дрон камікадзе, такий далекобійний, це насправді дуже складне озброєння, його там не можна буквально як там пекти, пекти як пиріжки, відповідно, там цикл виробництва може займати кілька місяців, відповідно, частина із тих дронів там різних типів FP2, Лютий, там інші такі типи, які згадуються, скажімо так, в контексті ударів по Росії, що там частина може пройти виробництво на, або контрактів на дві тисячі двадцять шостий рік, ну, тим більше, що ми бачимо, що поки що якихось там перспектив швидкого завершення бойових дій немає, відповідно, відповідно, наші потужності по виробництву дронів будуть працювати на максимально довготривалу перспективу.